Шановний український народе, вітаємо вас із Днем нашого національного стяга, прапора нескореності, прапора боротьби і перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Подільська міська організація Всеукраїнського об'єднання "Свобода" вітає українців з Днем Державного прапора. Під цим стягом вмирало мільйони українців за українську державу. Продовжуємо боротися і сьогодні. Обов'язково переможемо. Слава Україні!
Кам'янець-Подільський осередок Всеукраїнської громадської організації "Сокіл" вітає українців, кам'янчан із Днем українського прапора. Всім сім'ям, які чекають захисників додому, щоб ви їх обов'язково дочекались. Всі захисники, які захищають нас на сході нашої країни під знаменом цього символа, щоб обов'язково повертались додому із перемогою. Слава Україні!
Дорога держава Україно, від усієї душі вітаю весь народ і громаду Кам'янця з Днем Незалежності, з Днем Прапора України. Слава Україні!
За свободу не працюють, за свободу не, ну, не ходять на роботу, там щось, якісь твори искусства, а за свободу вмирають, за свободу
Ми створили композицію.
Воюють, знаєте. Так що бажаю вам всім стати тими людьми, які будуть воювати на своєму місці, на своїй праці, і ми отримаємо цю свободу.